Повітряні сили України опублікували у телеграмі наслідки про те, що під час масованої атаки Росії було знищено 8 крилатих ракет. І ця тривога тривала майже 3 години, тому що зранку росіяни намагалися завдати масованого ракетного удару по всій території України. Деталі будемо розпитувати у речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Пане Юрію, вітаємо наживо в ефірі марафону. Отож, що можете сказати, ну, зокрема, і про останню тривогу, і про нічні обстріли?
Ну так, доброго ранку. Ви вже мене атакуєте дзвінками раз десятий, але поки не буде підбитий підсумки
Ну, хочемо інформації.
Ми для глядачів, так, ми не для себе там.
в ефір. Так, звичайно, звичайно.
Ви думаєте, нас не атакують?
Тому я всіх зараз, хто дивиться колег ваших, закликаю дійсно, щоб коли є от така атака, її не назвеш, правда, масованою. Масована – це коли більша кількість, це більш комбінована атака із застосуванням різних типів, фактично така ж, як була і нещодавно завдано ударів і 8 числа, і попередні. Ви як бачите, багато засобів повітряного нападу, повторюсь, різних типів. Спершу <clears throat> були кілька шахедів, були з близько опівночі, так, також ракети С-300, С-400, які ми атакували, теж з, перепрошую, підгляну, з Білгородської області. Так, потім були застосовано крилаті ракети з району Каспію, стратегічна авіація ударила ракетами Х-101, Х-555 чи 55. Далі ми бачили пуски кінжалів і в Західну Україну полетіли, так і безпосередньо в сторону Дніпра. Також атаки Ту-22М3, ракети Х-22, знаємо теж, які це ракети. І, відповідно, керовані авіаційні ракети у нас застосовувалися з кількох літаків тактичної авіації, це Х-31П протирадіолокаційна, а також Х-59. Ну і перейдемо зараз до інших новин, <laughs> до того, що багато засобів, так от 40 ми нарахували, 40 засобів повітряного нападу, і відповідно знищено лише 8. Так, ми дали, що знищено 8 крилатих ракет і одну керовану авіаційну. Як ми себе повідомили в Телеграмі, що понад 20 повітряних цілей, це окрім тих 8, так, яким атакував ворог, не потрапили, не досягли своїх цілей. Що під цим розуміється? Або ж впали в полі, або там підрив повітря, або вплинули засоби радіоелектронної боротьби наших сил оборони. Тому результати сьогоднішнього відбиття повітряного нападу, ну от маємо такі. Можемо в актив записати, що тих понад 20 про які ми написали в нашому офіційному повідомленні. Тому на картинці усього 8, по яких відпрацювала протиповітряна оборона саме вогневими засобами. Тому, от, власне, добре, що російські ракети не лише там протидію отримують сил оборони, а і дедалі гірше летять точно в цель, як вони там пишуть.
А ті самі себе знищили.
Ми бачимо погіршення. Про це говорив і голова розвідки української Кирило Буданов, що ракети стають менш якісними і, власне, не долітають до своїх цілей. Можливо, це стосується і дронів камікадзе. Ну, будемо сподіватися, що така тенденція буде продовжуватися і надалі. Можливо, щось таки впливає на цей процес.
Так, пане Юрію, от останнім часом ми в ряди-годи згадуємо про фальш-цілі. Чи під час цієї атаки були фальш-цілі?
Ну, ви знаєте, ворог намагається усіляко протидіяти. Ворожий вплив є, звичайно, і в радіоелектронній боротьбі, це треба розуміти. Ну, але сьогодні ми бачили 6 кінжалів, ми про них повідомляли, і зрештою 6 їх було. Те, що половина точно було, не досягли цілей, це 100%. Тому не виключено, що були кілька цілей, таких, власне, де був ворожий вплив.
Угу. Зрозуміло.
Дякуємо, пане Юрію, дякуємо перш за все за роботу і, звісно ж, за інформацію.
Спасибі.
Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, був з нами наживо. Говорили про результати відбиття нічної атаки ворога.